Доброго дня, мої любі. Я рада, що ви завітали сьогодні до мене. Сідайте зручненько. Зараз ми подивимось, що карти нам скажуть. Давайте разом зазирнемо у майбутнє і підготуємось до того, що воно нам готує. Зараз подивимось, що нам карти скажуть, якою буде ситуація на Запорізькому напрямку з 8 по 14 грудня, чи є загроза масованих обстрілів та нових наступів. Двійка пентаклів – хитання, нестабільність. Вона показує, що ситуація на напрямку буде дуже мінлива. Може бути чергування тихших днів із раптовими загостреннями. Командування буде змушене швидко реагувати, балансувати між різними ділянками, бо противник може пробувати нащупувати, де в нас слабіше. То карта нестабільності, як коли погода весь тиждень не втрапиш, то дощ, то вітер, то сонце. Колісниця рух, прориви, активні дії. То вже про активність ворога. Тут є рух, тиск, спроби прорвати наші позиції. Це така карта, що каже, не буде тиші. Ворог може пробувати організувати кілька атак або штурмових дій одразу на різних відрізках. Тут є і важка техніка, і агресивна тактика. Карта каже, що тиждень буде динамічний, неспокійний. Лицар мечів – агресія, раптові удари. То вже конкретно про різкі дії. Він летить як буря, швидко, несподівано, агресивно. Це про можливі масовані обстріли, різкі атаки, можливо, навіть спроби швидких проривів. Карта воєнна. Ворог може робити ставку на швидкість і натиск. Тиждень буде непростий, карти показують нестабільність, активність ворога і різкі агресивні дії. Є загроза і обстрілів, і нових наступальних спроб. Буде рух, буде тиск, ворог може поводитись імпульсивно і пробувати пробити наші позиції наскоком. Але знай, колісниця і лицар мечів – то швидкі карти. Як прийшло, так і відкотиться. Наші теж не сидять, вони тримаються й готуються. Зараз подивимось, що нам карти скажуть, якою буде ситуація на Харківщині з 8 по 14 грудня, чи є загроза масованих обстрілів та нових наступів. Вісімка жезлів – швидкі події, інтенсивні удари. Вона чітко показує швидкі раптові дії і дуже часто говорить про обстріли, які йдуть один за одним. Тут нема повільності, тут усе різко, активно. На Харківщині можуть бути інтенсивні прильоти, атаки дронів, ракетні удари, що йдуть хвилями. Трійка мечів – то карта болю, втрат, пробивання серця. Вона часто показує удари по цивільній інфраструктурі, по містах, по людях. Може бути щось болюче, неприємне, щось, що зачепить емоційно. Це також про те, що ворог може бити по слабких місцях, намагаючись психологічно тиснути.
Карта непроста, і вона підтверджує загрозу обстрілів. Колесо фортуни, різкі зміни, несподіванки, то про те, що ситуація може різко змінюватися, то нестабільність, то неспокій. Це коли за кілька годин усе може піти або в гірший, або у кращий бік. І ще колесо часто показує, що ворог може змінити тактику, то давити в одному місці, то різко перекинути сили на інше. Також ця карта каже, не все залежить від людей, дещо керується вищими силами і обставинами. Тиждень на Харківщині виглядає важкий. Карти показують динаміку, раптовість і болісні удари. Є загроза масованих або хвилевих обстрілів. Ворог може бити швидко і неочікувано. Будьте уважні, бережіть себе і рідних. Подивимось, якою буде ситуація на Сумському напрямку з 8 по 14 грудня. Чи є загроза масованих обстрілів? Двійка мечів – невизначеність, прихована загроза. Тут ніби тиша, але вона напружена, як перед бурею. Двійка мечів каже, що ворог може не показувати своїх намірів, тримати щось у тіні, робити вигляд, що все стабільно, а сам тихцем готує удари. Це не карта великого наступу, але вона карта підвішеності та нерозуміння, що буде завтра. Зірка надія, захист, дальні удари. Моя хороша зірка – це світло серед темряви. По цій карті видно, що повної катастрофи не буде. Є певний захист, підтримка, і ситуація загалом тримається. Але зірка ще говорить про дальні обстріли, ракети чи дрони, які летять здалеку. Не масові, але такі, що можуть прилетіти по окремих об'єктах, здебільшого точково. Сімка мечів – хитрість ворога, підступні атаки. Вона завжди показує ворога, який не йде в лоб, а робить підло й нишком. Сімка мечів тут каже про диверсійні групи, спроби тиснути хитро, несподівані атаки дронами, нічні прильоти. Може щось мале, але дуже нервове й неприємне. Це не масований удар, а підкрадання, підступи, провокації. Карти показують, що на Сумському напрямку з 8 по 14 грудня ситуація буде напружена, можуть бути точкові удари, нічні атаки дронами, там якісь підступні дії ворога, більше на нервах, ніж на силах. Якою буде ситуація на Миколаївщині з 8 по 14 грудня? Чи є загроза масованих обстрілів? Імператор – сильна оборона, контроль, жорстка дисципліна. Тут видно, що наші позиції тримають твердо, командування все контролює, оборона виставлена чітко. Також імператор часто показує, що ворог може погрожувати тримати у напрузі, але Справжніх проривів чи масованих заходів він зробити не може, бо тут залізний захист, помірність, спокій, баланс, стримування загроз. Помірність каже, що ситуація буде більш-менш вирівняна, без різких стрибків. Так, загроза обстрілів є, бо вона всюди, але помірність пом'якшує, стримує, збалансовує. Королева жезлів – активна оборона, пильність, жіноча енергія захисту. Це наша енергія, наш дух, наша активність. На Миколаївщині будуть пильні підрозділи, швидка реакція, захисники не сплять. То карта, коли свої стоять гордо, як левиця над родиною. І завдяки цьому ворогові буде важко розкрутити щось велике. Можуть бути одиночні удари, атаки дронами чи ракетами, але не хвилями і не щось надмірно сильне. Тиждень більше про стабільність, порядок і контроль, ніж про загострення. Бережіть себе, нехай швидше спокій прийде на рідну землю. Дивимось, якою буде ситуація на заході України з 8 по 14 грудня, чи є загроза масованих обстрілів. Трійка кубків – спокій, підтримка, світлі енергії. Вона говорить про спокійніші дні, про те, що на заході може бути трохи легше дихати, ніж в інших регіонах. Трійка кубків показує, що люди більше тримаються разом, підтримують одне одного, атмосфера більш-менш стабільна. Також це карта радості, маленьких добрих новин, а не руйнувань чи страху. Верховна жриця – тиша, невидима загроза, інтуїтивний захист. Жриця – то мудрість, тиша і те, що приховане. Вона каже, що ворог може щось планувати, але не показує зараз активних дій. Це, знаєш, як відчуття, що треба бути насторожі, хоч нічого особливо не чути. Тут є інформація, але вона закрита, якби все висить у повітрі, але не проявляється силою. Паж мечів – спостереження, розвідка, одиночні атаки. Це карта повітряної розвідки, дронів, поодиноких спроб ударів, але не масованих. Паж мечів показує, що ворог може щось пробувати запускати розвідку, тестувати наші системи ППО, але без великих сил, без важких атак. Бережи себе, моя дитино, але карти тут добрі. Вони кажуть, що Захід у цей період більш захищений і тихіший. Якою буде ситуація на Чернігівщині з 8 по 14 грудня? Чи є загроза масованих обстрілів? Десятка жезлів – напруга, велике навантаження, тягар.
Ця карта показує, що тиждень може бути трохи важкий у плані нервовості. Десятка жезлів – це коли люди багато на собі несуть, багато переживають, усе тримають на плечах. Але ця карта більше про втому й напругу, ніж про тотальну загрозу. Ієрофант – порядок, захист, правильні рішення. Ох, а це дуже сильна й добра карта. Ієрофант говорить, що система захисту працює правильно, командування діє мудро, згідно правил і досвіду. Це карта стабільності, духовної підтримки, вищого благословення. Це ніби хтось великий тримає над регіоном руку і каже: все буде, як має бути. Десятка кубків – безпека, спокій, гармонія – це благополуччя, спокій у домі, мирні енергії. Вона показує, що Чернігівщина в цей період буде доволі захищеною, без сильних загроз. Може бути кілька тривог, щось одиничне, але загальна енергія спокійна, м'яка, сімейна. Більше будуть нерви, ніж реальні масштабні удари. Якою буде ситуація на Одещині з 8 по 14 грудня? Чи є загроза масованих обстрілів? Лицар Пентаклів – стабільний рух, контроль, повільна, але впевнена робота. То карта, яка показує спокійні, але постійні процеси. Це не про різкі удари і не про хаос. Це карта, яка гасить енергію масованих атак. Вона робить усе повільним, приземленим, розміреним, але лицар може показувати окремі загрози, які надходять регулярно, свою норму, але не щось екстремальне. Трійка мечів, болючі моменти, точкові влучання. То карта болю, і вона говорить, що може бути якийсь неприємний удар, щось емоційно важке, щось, що зачепить людей. Трійка мечів ніколи не означає масованість, але показує болючість конкретного епізоду. Четвірка пентаклів – оборона, стримування, бажання зберегти стабільність. Ця карта показує, що наші сили тримають оборону мертвою хваткою, ні на крок назад. Але ця ж карта показує, що ворог може діяти лобово, одноманітно, намагаючись давити по тих самих точках, що й раніше. Вона не показує масованого удару, радше постійне намагання тиснути малими порціями. По Одещині карти показують тиждень стриманий, але з неприємними моментами. Тиждень більше про точкові загрози. Ситуація нервова, але контрольована. Будьте уважні, краще реагувати на тривоги.
Якою буде ситуація на Донецькому напрямку з 8 по 14 грудня? Чи є загрози масованих обстрілів, посилення атак або різке загострення? Королева мечів. По цій карті я бачу, що командування буде дуже уважне, зосереджене, нічого лишнього не пропустить. Да? Це про контроль ситуації, про добру розвідку та чіткі рішення. Але королева мечів інколи каже і про попередження. Будьте насторожі, думайте головою. Тобто загроза є, її бачать, її аналізують і готові реагувати. П'ятірка пентаклів, вона каже про втрати, виснаження, труднощі. По Донецькому напрямку ситуація і так важка, а в цей період можуть бути якісь відчутні удари чи тиск. Це не карта раптового штурму, але карта постійного виснаження, обстрілів, які вимотують. Вежа. То вже не жарти, це різке загострення, раптовий сильний удар, масований обстріл або якась ситуація, що може бахнути як грім серед ясного неба. Ця карта завжди про щось несподіване і руйнівне. На воєнний контекст це або масовані атаки, або спроба прориву, або сильна ескалація. З 8 по 14 грудня на Донецькому напрямку ситуація буде напружена, з явними ризиками. Командування то все бачить і готується, але буде період виснаження, втрат і сильного тиску. А вежа вже каже прямо, може статися різке загострення і потужні обстріли або атаки. Так, загроза масованих обстрілів є і доволі сильна. Карти дуже чесно говорять, треба бути готовими до різкого удару в цей період. Якою буде ситуація на Київщині в період з 8 по 14 грудня? Чи існує загроза масованих обстрілів, різкого загострення чи масштабної атаки? Що можуть показати карти про розвиток подій і можливі наслідки? Смерть. У військовому контексті смерть означає різку зміну ситуації, перелам, перехід з одної фази в іншу. У контексті загроз це може означати зміна тактики ворога, новий тип обстрілів, новий напрямок або інтенсивність ударів, можливе поновлення активних атак після затишшя. Вежа біля смерті, то вже дуже серйозне попередження. Це карта раптових сильних руйнівних подій, які не можна передбачити наперед. У воєнному значенні це може бути масований обстріл, раптова потужна атака, інтенсивний ракетний чи дроновий удар, щось, що ламає попередню стабільність. Смерть плюс вежа Разом це різка ескалація, сильний удар, який різко міняє перебіг подій. Король мечів – холодний, жорсткий, стратегічний військовий підхід. Це або наша ППО і командування, які дуже професійно відпрацьовують, або рішення ворога прийняти холодним розумом, без емоцій, але цілеспрямовано. Так, загроза масованих обстрілів на Київщині з 8 по 14 грудня є і доволі висока. Смерть і вежа – це поєднання різкого загострення та можливого масштабного удару. Король мечів каже, що атаки можуть бути точними, продуманими, невипадковими. Якою буде ситуація на Дніпропетровщині з 8 по 14 грудня? Чи існує загроза масованих обстрілів, нових наступальних дій ворога та наскільки стабільним буде контроль нашої оборони? Маг, активність, можливості, ініціатива мага я завжди читаю як початок дії, використання ресурсів та ініціативу. По Дніпропетровщині це може означати, ворог буде шукати нові способи атак, пробувати нестандартні дії, або наші підрозділи можуть проявити активність і ініціативу, щоби стримати ворога. Туз мечів – різкий прорив, нові удари – це вже дуже конкретна карта удару. Вона показує раптові, різкі, точні дії, які можуть бути як обстрілами, так і невеликими наступальними спробами. Це енергія нового етапу, коли починається активна фаза, а не тиша. Тобто по карті є загроза нових атак і обстрілів, можливо, точкових, можливо, з певною інтенсивністю, але не хаотичних, а продуманих. Лицар Пентаклів – стабільна оборона, контроль, повільна дія. Це карта надійної оборони, спокійної, розміреної роботи. Вона каже, що наші позиції будуть тримати, підрозділи працюють стабільно і системно. Це ніби обережна коняка, яка йде повільно, але вірно і не дає ворогу легко пробити фронт. Тиждень буде напружений і з активними діями, але без катастрофи. Ворог пробує шукати нові шляхи, а ми готові їх стримувати. На сьогодні все. Бережіть себе і рідних, будьте уважні й пильні, але не бійтеся, ми тримаємось, захищаємося, і світло завжди є. Карти нам показали правду, а решта від нас залежить. До нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі.